השתוות הצורה, אז הם גם בעצם מתבטלים.
Товариш. Чому, коли товариші об'єднуються, вони мають рівність, тотожність за формою, і вони скасовуються?
אחרת הם לא יכולים להתחבר. כל אחד
Рав, інакше не можуть об'єднатися.
יש לו
Кожен
נטייה קטנה לחיבור, מתוך שלמד, מתוך שעשה כל מיני תרגילים,
має маленьке прагнення до об'єднання із того, що вчився, робив різні вправи, і ця підготовка знаходиться в нас
וההכנות האלה נמצאות בנו, ברובם הן נמצאות באיזה הסתר, זה לא גלוי שאדם בוער ממש,
більшою частиною в якомусь прихованні,
אבל הוא למד, הוא יודע, הוא שמע על זה, זה דבר אחד.
не розкрито, що людина явно палає, а вона вчилася, знає про це, чула, це перше.
כן, ומצד השני הוא צריך להשתדל לבטל את כל ההפרעות, מה שיש לו,
А з іншої сторони, людина повинна намагатися скасувати усі перешкоди, що вона має,
כנגד החיבור. אז יש כאן כמה פעולות,
що протистоять об'єднанню. І тут є кілька дій за і проти.
בעד ונגד, ואם אנחנו מכל העולם משתדלים להיות בנטייה הזאת, מצד אחד להיות בחיבור בינינו כמה שאפשר, מצד שני לדחות כל ההפרעות כנגד החיבור,
І якщо ми усім світом постараємось бути в цьому прагненні, з однієї сторони бути в об'єднанні між нами наскільки можливо, а з іншої сторони відштовхувати усі перешкоди, що протирічать об'єднанню, тоді ми починаємо з'ясовувати дві ці сили у творінні,
ואנחנו אז מתחילים לברר את השני כוחות האלה בבריאה, מה ששייכים ליצר טוב ויצר רע. ועל ידי זה אנחנו כן נותנים מקום לבורא להתגלות, בדיוק בין שניים.
які відносяться до доброго начала і злого начала. І завдяки цьому ми насправді надаємо місце Творцю, щоб він розкрився.
אחד מהם יהיה אחר כך מידת העביות, ומהשנייה מידת הזכות.
Якраз між цими двома, з одного з них буде потім властивість авіют, а з іншого властивість закута, чистоти.
ואז אנחנו בין שניהם מגלים את הבורא, את המרחב הרוחני,
І тоді ми між ними двома розкриваємо Творця, духовний простір,
ולומדים איך לעבוד עם שניהם.
і вчимося, як працювати з ними обома.
לא יכול להיות אחד ללא שני.
Не може бути одного без іншого.
בסדר? לעצמו,
Загалом наша мета – це скасувати бажання отримання для себе,
מה שהבורא ברא, ולבנות ממנו רצון לקבל שלנו הכללי
яке Творець створив, і побудувати з нього наше спільне бажання отримувати для всіх.
עבור כולנו. ובזה אנחנו נתקרב זה אל זה, ויהיו לנו הגדולים בלקבל על מנת להשפיע.
І в цьому ми наблизимося один до одного, і у нас будуть великі сили в отриманні заради віддачі.
עכשיו באמת לקראת הכנס, אז.